Алоха, друзі! Завітали ми в Епіцентр. Тут вже відкрився цей ось корнер з рослинами, бо ми були нещодавно, то він ще був закритий, навіть нічого не було, нічого не виставлено. А зараз приїхали купити садову тачку <laughs> і побачили, що все вже тут є. <laughs> І присутні, і хвойні, і он я бачу вдалині, якщо вам видно, магнолію. Так, дуже багато я бачу ще рододендронів. От, і зараз будемо з вами ходити і дивитися, що у нас тут є. Може, якісь новинки з'явилися, може, щось цікаве з'явилось. Тож вперед на прогулянку разом з нами.
Тож, друзі, спершу пробіжимось по хвойним. Вони були перші по путі у нас. Це у нас така ось маленька туя Даніка 350 гривень. Далі у нас туя Теді, такий красивий маленький кущик, десь сантиметрів 17. Дуже гарний, до речі, 311 гривень. Далі у нас тут такі ось красавці, теж дуже красиві, 315 гривень. Це туя Смарагд Голд. Трошки вищі ось є вони, 323 гривні. Дуже їх багато різновидів. Так, поїхали далі. У нас тут є ось такі красавчики. Туя західна Хозера 263 гривні. Такі акуратні деревця. А ось це прям мені дуже сподобалось. Такий красивий кущик дорослий, дуже сформовані красиві гілочки в нього, 405 гривень. Ялівець Мінт Джуліп. Дуже красивий. Так, ось вони ще є. 405 гривень вони. Так, погнали далі. Це у нас такий ялівець лускатий Blue Sweet. Ось, теж дуже красиво сформований, обережний, гарні гілочки. 210 гривень коштують. Так, а це ялівець Blue Star. Ось така малюська, дуже красивий, теж сформований. 210 гривень коштує. Тут у нас туя Смарагд 435, трошки менше 210. Це ялівець красивий, але мені щось не дуже він сподобався, якийсь такий кволий. 210 гривень, будь ласка.
Тож, друзі, переходимо до стелажу з рододендронами. Тут у нас їх дуже багато, вони поки що за плівкою на стелажах стоять. Ось такі вони красені, дивіться, які квіткові бруньки, і не одна, а дуже багато. Красиві листя у нього, такі цупкі, зелені, нічим не хворіли. Це у нас мадам Масон біленького кольору, такий красавчик. Тут у нас нижче рожевого кольору rododendron, теж такі бруньки в нього є, теж листя цупкенькі, Германія. Мабуть, що я правильно промовляю назву цього сорта. Дуже багато квіткових бруньок, дивіться, і там, і там, усюди. Так, далі у нас тут деревовидні півонії. Це такий рожевий шаманішики, мабуть, я правильно вимовляю. Тут у нас Лін Хо Джан Лу, <laughs> мабуть, що теж правильно вимовляю. Теж дуже красиві кущі, 789 гривень коштують. О, є менші горщики рододендронів, отакий дуже червоного насиченого кольору. Red Jack, дуже красивий колір. Теж дуже багато бруньок квіткових, на деяких є по три, на деяких по одній квітковій бруньки. Такий горщик коштує 792 гривні. Ну, не знаю. Ось так вони всі виглядають. Є ще такий фіолетовий рододендрон. Так, а це листопадний рододендрон. Білий Milky Way. Рожевий там був, 599 гривень коштує. А це у нас магнолії. Дивіться, які квіти у нього вже є розкриті. Це сорт Камео, а це Сюзан. Ось такі вони десь, може, трьохрічні. Коштують 1984 гривні. От такі ще у нас є красені рододендрони. Подивіться, які вони величезні, аж три гілки. Бачите? Ой, не три. Скільки? Чотири. Дуже високий кущ, теж дуже багато квіткових бруньок, красиве листя Цупкі. Це варіагатний. Я перший раз взагалі в житті бачу, щоб вони такі були з такими мазками на листочках. 1425 гривень коштують. Дуже красиві, великі, Германія. Але подивіться на цю красу. Дуже, дуже красиво сформовані. Подивіться на це. Дуже прям красиво. Не знаю, ось такі вони усі усіяні квітковими бруньками. Будь ласка, ще можете подивитися, який є сорт. Ось так вони всі виглядають. Мадам Масон. Дуже сформовані красиво кущі. Велетенські. Ціна, будь ласка, 5059, це зі знижкою. І зараз ось. Ну, це величезні кущі, красиво сформовані, дуже багато квіткових бруньок. Але щось рододендрони мені, ну, не дуже до вподоби. У нас є один кущик, але більше не хочеться. Ось дійшли ми до цього красавця магнолії. Подивіться, який він величезний, сформований в кущ. Ця магнолія коштує 14 880 гривень, будь ласка. Дуже красиві квіти, ароматний, прям неможливо. Є ще не розкриті квітоноси. Ось такі красиві квіти у нього, будь ласка. Так, ось ми підходимо до гліциній, по-інакшому ще вістерія можна називати. Тут у нас Людвіг Лавін, такого ось він бускового кольору. Тут у нас біла нівея, дуже красивий теж колір. Що у нас тут ще є? Так, ага, це у нас Кліматис Snowstorm, 599 гривень. Кліматис коштує. А ні, гліцинія 599, клематис 517. Дуже багато молодого приросту ми бачимо. Красивенькі потужні гілки в нього. Так, що у нас тут є ось такого кольору квітка, дуже, до речі, симпатичний колір. Так, Snowstorm білий, дивіться, теж красивий, до речі, кущ. Так, це клематис Тірісланд, якщо я правильно вимовляю, квітка в нього така махрова, теж дуже багато молодого приросту. Ось тут, ось тут 517 гривень цей кущик коштує. Це дуже красивий колір, прям мені дуже сподобався. Називається він Little Mermaid, цей Wildfire. Дуже красивий теж колір, багато молодого приросту, все дуже охайно підстрижено, красиві клематиси. Цей 479 Little Mermaid та Wildfire. А це я спочатку подумав, що це взагалі клен. Але ні, це вперше я взагалі таку квітку бачу. Це якийсь пієріс 644 гривні. Може, це не квітка, а кущ, але дуже симпатично виглядає. Це у нас цитісус, якщо я правильно наголос ставлю. Ось такий кущ, квітка, теж не знаю, дуже дрібненькі в нього квіти жовтого кольору. Є ще біленького кольору, ось тут видно. Угу. Далі тут у нас самшити, бересклети, барбариси. І ось тут є гіацинти 235 гривень 3 цибулини і 85 гривень одна цибулинка. Так все виглядає. Тут у нас є пітуньї. О, а це на знижки зараз 284 гривні широколисна гортензія. Ось такі у нього молоді прирости, 4 красиві потужні гілки в нього є. Ось такого кольору, мабуть, що буде квіти в нього. Дуже теж симпатичний такий колір. Ось так красиво.
На цьому будемо завершувати. Взагалі ми приїхали за тачкою, але побачили ці рослини, вирішили вам показати, щоб ви надихнулись, може, щось собі придбаєте. А ми підемо далі в пошуках тачки <laughs> для нас на дачу. Тож, все. Мирного та тихого неба нам над головою, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.